Підписникам своїм привіт. Махай. Махай, не хочеш? Ганна-Марія, вона поїла пюрешку, всю з'їла, молодець, всю з'їла із такої величезної ложки. А тепер в неї тут на ложечці трішечки яблучка. Давайте попробуємо. Ти любиш такий десерт? Покажи, як ти любиш його. Так, так, любила яблучко. Знову, знову яблучко так. З великої ложки. Отак. Босе! Смачне? Смачне? Таке, ух, таке прям терпке таке, да? Кисленьке, зелене яблучко. Тримай ще яблучко. Тримай, тримай, ну. Не їм. Що ви тут корисно, ма? Чкливлюся, но їм. Таке кисленьке воно. Ой. Шок. Ганусі шок. Яблука які кислі, да? Ще останню ложку яблучка, десертика, ще на, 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 десертика. На. Ой, ну, а Гануся. А як коники? Як коники скажуть? Бррр, машина їде. Бррр. Як жувати? Все? Жувала вже? Ковтнула? Ой, боже мій, мама, тут таким годує з мене яблуко. Ще дати яблука? Ще яблука дати? Ти маленька. Боже, мам, я сам мене перетлушує трохи від твого яблука, мам, твого яблука. Кого тут перетлушувало? Да? Ти великий карапуз? Ку-ку. Ку-ку. А мама тут. А ку-ку. А ку-ку. Що ти, сонечко, посміхалася? Посміхалася. Ще яблука дай. Ще хочеться яблучка? Ану. Ні, не хочу більше. А коники принесли яблучко. Все, поїли. Достатньо тобі такого трошки десерту сьогодні. Ой, Боже, де яблуко? Пошипалося. Все. Все, каже підписники, отак я їм яблучко, отак. Трошки настоялася в кінці, бо хочу, напевно, спати. Хто хоче спати вже? Хтось хоче спати? Хто буде спатки? А є коробочки, любить Гануся коробочками гратися. Різними коробочками такими.